Радієві дівчата. Як блискуче відкриття стало смертельною пасткою. Все почалось як науковий прорив, але закінчилося трагедією. 21 грудня 1898 року Марія Склодовська-Кюрі разом із чоловіком П'єром відкрили новий елемент – радій. Він здавався справжнім дивом науки, світиться, має енергію, а головне – нібито лікує. Подружжя Кюрі отримало за відкриття Нобелівську премію, і весь світ заговорив про чудодійну речовину. Та, як часто буває, людство заплатило за своє захоплення надто високу ціну. Радієва мода.
Коли небезпека продавалася у красивій упаковці. На початку ХХ століття радій був усюди – у кремах, зубних пастах, навіть у мінеральній воді.
Рекламні гасла обіцяли
Радіоактивний блиск зубам і енергію життя тілу. Люди пили радієву воду, мазалися радієвими кремами і щиро вірили, що це зміцнює здоров'я. Особливо популярною стала радієва фарба, що світиться в темряві. У 1917 році компанія United States Radium почала використовувати її для фарбування циферблатів годинників, спочатку для солдатів Першої світової, а потім і для цивільних.
Each of us perhaps can catch some gleam of knowledge which, modest and insufficient of itself, may add to man's dream of truth.
Радієві дівчата – робота, що світилася смертю.
It is by these small candles in our darkness we see
На фабриках у США працювали десятки дівчат.
Вони змішували фарбу з водою, клеєм і радієвим порошком, а потім тонкими пензликами наносили її на циферблати.
before us, little by little, the dim outlines of that great plan which shapes the universe.
Щоб лінії були рівними, їх навчали техніці Lip Dip Paint.
And I am among those who think that for this reason science has
Облизни, занур, фарбуй.
Так дівчата несвідомо ковтали крихітні дози радію щодня.
great beauty, and with its great spiritual strength will in time cleanse this world of its evils, its ignorance, its poverty,
Їм казали, що це абсолютно безпечно. Більш того, корисно. Тож дівчата фарбували нігті, зуби і навіть щоки, щоб світитися в темряві.
Але цей сяючий ефект скоро перетворився на кошмар.
diseases, wars, heartaches.
Променева хвороба, яку ніхто не хотів визнавати. Першою померла 25-річна Амелія Маджо.
Look for the clear light.
У неї випадали зуби, ламалися кістки, тіло нищив рак.
Look for unknown, new roads.
Інші дівчата почали хворіти так само.
Even when man's sight is keener far than ours, divine wonders will never fail.
Стоматолог Теодор Блюм першим запідозрив зв'язок між дивними хворобами і роботою на фабриці. А патолог Гаррісон Маркланд у 1924 році довів – це отруєння радієм.
Every age has its own dreams. Leave then the dreams of yesterday. You take the torch of knowledge and build the palace of the future.
Компанія все заперечувала, звинувачуючи жінок навіть у моральних хворобах, як от сифіліс. Але докази стали незаперечними.
Суд, що змінив історію. У 1925 році одна з працівниць Грейс Фраєр подала до суду на United States Radium.
Разом із нею виступили ще четверо колег. Коли вони з'явилися в суді 1928 року, двоє були прикуті до ліжка, їх тіла вже руйнував радій.
Зрештою, компанія погодилася на мирову угоду – виплатити жінкам по 10 тисяч доларів і щороку по 600 доларів
дожиттєво. Ця справа стала прецедентом у захисті прав працівників і вперше привернула увагу світу до наслідків радіації.
Наслідки, що світяться досі.
Після справи радієвих дівчат почалися глобальні перевірки.
FDA заборонила ліки і косметику з радієм, але фарба для циферблатів використовувалась ще аж до 1970-х років. Будівлю заводу в Нью-Джерсі знесли тільки у 68-му,
а в 1979-му місцевість дослідили і виявилося, що земля навколо досі радіоактивна.
Марія Кюрі, мати радію, теж стала її жертвою, померла в 1934 році від променевої анемії. Її щоденники і сьогодні зберігають на спеціальних полицях, бо випромінюють радіацію. Історія радієвих дівчат – це не лише про науку чи помилку, це історія про довіру, жадібність і ціну прогресу. Їхній біль змінив правила безпеки в усьому світі, а їхнє світіння, колись смертельне, тепер символ боротьби за правду.